Дай, а ну поведи його трохи допереду. Не бійся. Є! Хто хоче побачити такі коні в Скаришеві, підписується на TikTok, на мій канал. Пригу, пр. І буду знімати пряму трансляцію на TikTok. Прррр. Коньові п'ять років. Метр вісімдесят, метр вісімдесят на лінійку, нога тридцять один. Пригу, пригу. Моцний, блядь, конисько, курва. Фест, фест шпак. Зараз хлопча одного випустить. Курва. То він з горба. Він з горба стає і в нього так як перед занижений буде, знаєш. Але в нього перед вищий заду. Конисько моценний, блядь. Тона, тона крита. п'ятдесят тисяч, п'ятдесят тисяч злотих. Такий кінь коштує в Польщі. Джокер! Ці коні будуть, блядь, в Скарашеві на базарі одинадцятого одинадцятого березня. Три, три. Три. Тримай, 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 так, Славік. Єсі, курва, хлопці. Метр, я тільки що міряв той. Метр вісімдесят має з гаком. На лінійку. Не годен по, по шеї да не йде.
Widać, chodzi wam. To Joker. Widać.
Це хлопці конисько.
A się!
Пру.
A się kurwa powiedziałem ci, co się? A to...
Це щось таке, як я маю вдома.
A cię kurwa dźwignię!
Пру! Курва.
No jest? Co robi? Joker.
Це курва кониська.
Widać. I to one są puszczane ogiery, wszystkie u mnie.
А е, пан пущав на, на якісь кобили?
Tak. Co robi? Ja kurwa zaraz uspokoję.
Mocny Ugera. No co wam pan powiem, no? Є ще на, є на що побачить.
Tu.
Te, a ten ile ma nogi, ten drugi?
trzydzieści dwa. Ten nogę ma trzydzieści dwa.
Ten ma grubsze nogi, no.
Tak.
Fajnie.
Może grubszą, bardziej ma zarośniętą, widzisz?
No widzę, widzę. A ten, a ten drugi, że stoi w temu stajny?
Tamten?
No.
trzydzieści nogę.
Tu wszystkie perszerony, ja?
Tak. Nie, tamten półpę, bo to polski. Po moim ogierze, ale już rodzony u nas w Polsce.
No.
Hmm,
To kto znaje Francuza na Ukrainie?
Brunasne, co się?
Pan, pan minulym roku sprzedał na Ukrainę tego Francuza, nie?
Tak, ale to ja nie jednego e, sprzedałem. Stoisz, powiedziałem ci, kurwa. E, Paryża dziesięć lat temu, brr, na Ukrainę.
No Paryża ja wiem, to ja koło Paryża też byłem.
No.
I teraz jest, też Francuz też teraz jest u nas na Ukrainie.
A to co się? No.
Też mocny, mocny konieczko.
Tamtego wyprowadzi ci do pary.
Czy?
One będą stać, kurwa, żołnierze. Na to co się?
Stój!
Але тройка, я ще таких коней не видів, хлопці.
To zaraz jeszcze tamtego wyprowadzę.
Чотири? А на пан зв'яже wszystkich sznurkiem do kupy po pity.
A ja. Tu. Spokój, Joker co robi?
Славік, стань збоку, Славік.
Bu.
Але тройка, бля, хлопці. Ті коні мають бути в Скарашеві одинадцятого марца в тему, на базарі, ні?
No.
Ну.
Co robi?
Польська. Курва. Та й між ними самі дужчі.
Trzymaj, no. Dam ci wędzidła, poczekaj. Zaraz jeszcze jednego tu. Ludzie!
<laughs>
Stój, Joker. Stój, Joker.
Курва, але слони, блядь.
Weź no, wiążą mnie.
То не коні, то є штанки, курва, а не коні, хлоп.
Ja już go.
Пан, то є танки, а не коні. Поїли пан...
Tu przyjechał nie do chuja i no do hodowcy. Trudna Joker!
No teraz wiem, kto sprzedaje, kurwa, same najmocniejsze koni teraz na Ukrainę.
A cię kurwa rusza hajka!
<laughs> Ja w szocie. Mocne. To jest krasa, ja ще такого чотири коні не widziałem w temu. Чотири jednakowe.
Piąty stoi tam jeszcze i no mały.
Piątий там стоїть?
Tak.
To jest потужний. Чекай, ну, Славік, стань збоку.
Dwie Wolno, dwie dali. Ale dwie dali. I.
Бррр. А що ти казати десь, йо?
Hop.
Гай, та стань збоку, і зразу збоку, Славік, заходь, збоку, во.
Hajka!
Во, во, во. Є, ну, малий.
Dwie dali. I.
Є!
Uho.
А що там?
Joker stój. Joker!
Голова до góry, Джокер.
Joker!
Гей. Нажав на ту стрілку.
Та.
Не на квадратик, на...
Та ж на стрілку.
Joker. Wiedali Joker.
А ну там такий кружечок зробив пару фоток, і воно знімає і робить фоток.
Dobra, wiedali do, do chałupy. Wie, wie, walet.
Я заблокуй.
Walet wiedali.
Є карі. Я. Бррр, пррр. Добрий. А що? І так би пан з ним в та сторона і з поворотом. Може, ей, хоч сам молодий.
Idź no kolega.
Або на, Славік, зроби так, цей. Бери, візьми його до того.
Masz.
З ним по дорозі і туди, і назад. Але стань з тої сторони, шнурок візьми на коротко. Шнурок на коротко і давай вперед. Да.
Wie.
Біжи, не бійся, біжи, він буде біг за тобою. Збоку ставай, коні.
No i ta.
Є. Я із поворотом, ей.
Idź ta.
Із поворотом, давай.
I.
Давай, давай.
No, okej.
Курва. Не, три, гу, три.
О.
Ще ні.
То я вже нажав. Добре.
Wiedali. Okej. Idź ta.
Ти нижче знімай телефон нижче. Нижче, щоб був телефон. Він був великий кінь.
Добре, давай.
Okej.
Стань збоку, не біжи наперед. Стій так, стій.
Nie!
Зупини відео.
Joker!
O! I! To jest kuń benzyna. Joker! No!
Добре, в тебе вже батарея сіде.
Добре, майстер, конюшня.
Chodź, chodź Jokerek.
А француз був więcej як ten?
Co?
Француз.
Ten i brat jego, ten drugi, Iwan. A zakopcie!